Епізоди.
Про те, що, як завжди, наші улюблені експерти помиляються в своїх висновках, тому що базують їх не на фактах, а на власних мареннях і вигадках. Наші улюблені експерти про що тільки не кажуть, що все залежить від того, чи використає той, якого ми дали слово не згадувати, щоби не створювати йому додаткової популярності, мегабомбу, знищуючи іранський ядерний завод. Про те, що Єрмак вибісив американців своєю поведінкою, через що Україна провалилась в С Ш А, правда, не кажуть, куди саме провалилась. Бо, як нам здається, провалитися нижче самих Сполучених Штатів вже не вдасться. Що в С Ш А розглядають варіант нанесення ядерного удару по осі зла, мабуть, маючи на увазі Іран. Але чомусь кажуть, що жоден бункер тепер не врятує упиря, можливо, хуйло в їхніх мареннях вже перемістилося в Іран. Що цікаво, згадуючи вісь зла, жоден з цих експертів не пов'язує з нею комуністичний Китай. При тому, що якраз ця країна є фундаментом, фінансовим, матеріальним і ідеологічним центром терористичної, нелюдської, так званої вісі зла. Ми ж зі свого боку вважаємо, що все залежить абсолютно від іншого. Чи зможе той, кого ми принципово не згадуємо, керувати трактором або екскаватором? Чи принаймні зможе він зіграти на гітарі? Або розгадати ребус з дитячого журналу чи скласти дитячі пазли?